Короп еф ем – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Ви на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, друге січня. У студії Оксана Горбач вітаю вас. Іменинники сьогодні Данило, Іван. Народний календар. другого січня вшановується пам'ять святого Ігнатія Богоносця. Погода цього дня вказує, яким буде серпень. Наші пращури помітили, наскільки сильний мороз, настільки буде спекотно влітку. А якщо є іней на деревах, то погода найближчими днями буде ясною. У минулі часи був звичай на Ігнатія навколо дому обносити ікони, захищаючи таким чином дім від зла. У цей день садівники трясуть плодові дерева на хороший урожай. За останні сто тридцять років другого січня максимальна температура була п'ять цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Мінімальна – мінус двадцять три цілих шість десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сонце у Коропі другого січня зійде о сьомій годині п'ятдесят одна хвилина, а зайде о п'ятнадцятій годині п'ятдесят дві хвилини. День триватиме вісім годин одну хвилину. День збільшився на одну хвилину у порівнянні до першого січня. Це був народний календар.
Нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною сльози непрошені стали у карих очах. Нічкою темною коні стриножені волі шукали в степах. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною рута червона я в тихім саду розцвіла. Нічкою темною матінка Божа я волю країні дала. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою, нічкою темною, темною, нічкою темною зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня сміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божа я над Україною.
Новини. Новорічні дива трапляються. тридцять першого грудня ввечері в селі Бузьке на Миколаївщині у жінки розпочалися пологи. До неї направили швидку, але через розмиті дороги та застрягла. Щоб встигнути, лікарі направили Державну службу надзвичайних ситуацій. А поки вони їхали, підключили приймати пологи скайпом акушерку з Нової Одеси. Поки швидку витягували, породілля народила близько нуль нуль годин нуль нуль на хвилин. На світ з'явилася маленька дівчинка. Вітаємо маленьку україночку та її маму в новому році. Бажаємо всім українцям якомога більше справжніх чудес. Їх для нас у цьому переможному році точно буде багато. За інформацією Міністерства охорони здоров'я України. Поліція Чернігівської області наголошує на дотримання комендантської години на новорічні свята. На території Новгород-Сіверського району дотримання правил комендантської години залишилося незмінним. Незважаючи на святкові дні, обмеження діють з двадцять третьої нуль нуль до четвертої години. У разі порушення працівники поліції мають право згідно чинного законодавства зупинити громадянина на перевірку документів для встановлення особи.
Тому важливо завжди мати з собою документи. У разі їх відсутності для встановлення особи громадянина можуть доставити до підрозділу поліції. Також Головне управління Національної поліції нагадує, що на Чернігівщині діє заборона на продаж і використання піротехніки, запускати салюти, феєрверки та використовувати петарди під час дії воєнного стану категорично заборонено. На Чернігівщині за тиждень госпіталізовано шістдесят вісім осіб з ковід дев'ятнадцять. За даними Управління охорони здоров'я Чернігівської обласної військової адміністрації, станом на тридцяте грудня в області зареєстровано вісімсот двадцять п'ять активних випадків коронавірусної хвороби. Амбулаторно лікується сімсот сімдесят дев'ять хворих, ще сорок шість стаціонарно у закладах охорони здоров'я. Зокрема, у Чернігівському районі двадцять чотири пацієнти, у Ніжинському одинадцять, Корюківському дев'ять, Новгород-Сіверському дві особи. Загалом за тиждень госпіталізовано шістдесят вісім хворих, виписано сімдесят дев'ять одужалих. Нині на кисневій періодичній підтримці перебуває двадцять п'ять осіб. Нагадуємо, що вакцинація – єдиний спосіб не допустити погіршення епідеміологічної ситуації, а також убезпечити від важкого перебігу хвороби чи смерті від ковід дев'ятнадцять. Також записуйтеся на щеплення, щоб вберегти своє життя і здоров'я, а також людей поруч. На період воєнного стану українці можуть отримати безоплатну медичну консультацію від Національного контакт-центру Міністерства охорони здоров'я, щоб отримати онлайн-допомогу від фахівців різних спеціальностей чи відповідь на актуальні питання у сфері охорони здоров'я, потрібно звернутися за номером телефону нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять, нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять за повідомленням Управління охорони здоров'я Чернігівської обласної військової адміністрації. Про засідання виконавчого комітету тридцятого грудня. Учора, у п'ятницю, тридцятого грудня, пройшло засідання виконавчого комітету Коропської селищної ради, яке провів голова громади Володимир Куніцин. Планувалося, що в цьому році виконкоми збиратися вже не буде, але виникло питання, яке потрібно було терміново розглянути. Всього члени виконавчого комітету опрацювали п'ять питань: про приватизацію шляхом викупу об'єкта малої приватизації та затвердження протоколу про результати
Результати електронного аукціону. Йдеться про приміщення колишньої школи у селі Будище. Про присвоєння адреси житловому будинку відповідно до заяви. Розглянули питання по лінії служби у справах дітей. Визначили види безоплатних суспільно корисних робіт для осіб, на яких накладено стягнення і покарання у вигляді громадських робіт та об'єктів, на яких ці роботи будуть виконуватися. І аналогічно попередньому про види суспільно корисних оплачуваних робіт для тих, хто вчинив адміністративне правопорушення. Після розгляду всіх питань Володимир Куніцин вкотре щиро подякував всім членам виконавчого комітету та плідну роботу, а платникам за вчасно сплачені податки. Він зазначив, що наша громада непогано завершує рік. У фінансовому плані виплачені сто відсотків заробітні плати. Вдалося розрахуватися з усіма платежами. У четвер докупили два генератори для шкіл і нове надходження очікується в січні. Голова громади побажав присутнім всього найкращого у дві тисячі третьому році, а найголовніше, щоб новий рік був роком перемоги. Це були новини.
Рубрика «Корисні поради». Священники пояснюють, чому не слід носити іконку у своєму гаманці. Багато людей вважають, що в гаманці слід носити іконку, щоб оберігала від лихого. Але священники виступають проти цього, бо до образів святих треба ставитися шанобливо і відповідально. Ікона має знаходитися в домі, у спеціально облаштованому місці. Біля неї слід молитися, просячи заступництва та покровительства. Ікона – символ віри, що має йти від серця, бути орієнтиром у житті. Віра – найсильніший захист від всього злого. Класти іконку в гаманець означає порушити церковний закон. У сумці завжди знаходиться багато дрібничок. В гаманці гроші та картки, іконки не мають межувати з мирськими речами, бо це вважається неповагою до християнських святих. Звертайтеся до іконки щирою молитвою, шануйте та поважайте її і вчіть цьому дітей. Це була рубрика «Корисні поради». Чому не слід носити іконку у своєму гаманці?
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, Як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
У студії була Оксана Горбач. Всіх благ, добра, тепла, удачі, здоров'я, заряд бадьорості та сил, щоб рік лиш щастя вам всім приносив. Гарного вам настрою, хай береже нас Господь. Слухайте нас завтра о шостій годині тридцять хвилин на хвилі сто один і шість еф ем.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.